Прогноз погоди в Україні на чотири дні з дев'ятого по дванадцяте грудня. Мене звати Українчик, і це канал Всілякі новини. За кілька днів в усіх регіонах нашої країни очікуються істотні снігові опади. Гарна новина полягає в тому, що сильних морозів не буде. Подекуди на термометрах навіть з'являться плюсові значення. дев'ятого грудня очікується надзвичайно сильна магнітна буря, через яку можливе погіршення самопочуття. десятого і одинадцятого грудня сонячна активність буде на низькому рівні. А от дванадцятого числа знову варто чекати магнітну бурю середньої потужності. Зараз максимально детально розкажу про погоду в кожній області окремо у період з дев'ятого по дванадцяте грудня. Але перед тим, як завжди, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. В суботу, дев'ятого грудня, невеликий сніг очікується лише у семи областях. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від шести до чотирьох градусів нижче нуля, нічна мінус шість, мінус вісім. В Сумській області на один градус тепліше, вдень мінус п'ять, мінус три, вночі мінус п'ять, мінус сім градусів. На Київщині і в Києві буде мінус чотири, мінус два градуси в світлі години доби, в темні мінус п'ять, мінус сім. В Житомирській області стовпчики термометрів покажуть від шести до чотирьох градусів морозу в день, мінус дев'ять, мінус одинадцять градусів вночі. Невеликий сніг варто чекати на Сумщині. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх інших областях північного регіону України. Вітер північний три-п'ять метрів за секунду. Південь на Херсонщині, Миколаївщині і в Запорізькій області вдень і вночі термометри будуть показувати від двох до чотирьох градусів морозу. На Одещині в денний і нічний час буде плюс один, плюс три градуси. В частині Одещини, яка зветься Бессарабія, в світлі години доби буде від плюс одного до плюс трьох градусів, в темні від нуля до двох градусів тепла, в Криму від трьох до п'яти градусів тепла в денний і нічний час. Невеликий дощ та мокрий сніг синоптики прогнозують Запорізькій області. На Херсонщині і в Криму покрапає невеликий дощ. В Миколаївській і Одеській областях без істотних опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень буде від чотирьох до двох градусів морозу, вночі мінус вісім, мінус одинадцять. На Закарпатті вдень мінус один, плюс один градус, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. В Чернівецькій області синоптики прогнозують від одного градусу морозу до одного градусу тепла в світлі години доби, мінус шість, мінус вісім в темні. У Львівській і Івано-Франківській областях денна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу нижче нуля, нічна мінус шість, мінус вісім. На Тернопільщині і Хмельниччині вдень мінус чотири, мінус два, вночі мінус п'ять, мінус сім градусів. В усіх областях західного регіону України буде хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-східний три-п'ять метри за секунду. Схід. У Харківській області денна і нічна температура повітря коливатиметься від чотирьох до двох градусів морозу. На Луганщині в денний час синоптики прогнозують від мінус чотирьох до мінус двох, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. На Донеччині в світлі години доби термометри покажуть від нуля до двох градусів морозу, в темні мінус один, мінус три. В Маріуполі буде плюс один, плюс три градуси вдень і вночі. Сніг варто чекати на Харківщині і Луганщині. В Донецькій області також падатиме сніг, але мокрий. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр України. В північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс одного градусу, в темні мінус два, мінус чотири. На півдні Кіровоградщини вдень також мінус один, плюс один, вночі від нуля до мінус двох градусів. В Полтавській області в денний час буде від мінус трьох до мінус одного градусу, в нічний від трьох до п'яти градусів морозу. На Черкащині вдень і вночі очікується мінус два, мінус чотири градуси. У Вінницькій області синоптики прогнозують від трьох до одного градусу морозу в світлі години, мінус два, мінус чотири в темні. І на Дніпропетровщині в денний і нічний час термометри будуть показувати від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Невеликий мокрий сніг очікується на Полтавщині і в Дніпропетровській області, на Вінниччині, Черкащині і Кіровоградщині без істотних опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду.
В неділю, десятого грудня, по всій Україні опадів майже не очікується, лише в трьох областях можливий легенький сніжок. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, нічна мінус шість, мінус вісім. В Сумській області вдень і вночі буде мінус п'ять, мінус три градуси. На Житомирщині, Київщині, а також у самій столиці вдень буде від мінус одного до плюс одного градусу, вночі мінус три, мінус п'ять. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх чотирьох південних областях. Вітер південно-східний три-п'ять метри за секунду. Південь на Одещині вдень від одного до трьох градусів тепла, вночі навпаки мінус один, мінус три. В районі Бессарабії в світлі години термометри покажуть плюс один, плюс три, в темні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Ізмаїлі вдень плюс три, плюс п'ять, вночі плюс один, мінус один градус. В Херсонській і Запорізькій областях денна температура повітря коливатиметься від двох до чотирьох градусів тепла, нічна від нуля до плюс двох. На Кримському півострові буде плюс три, плюс п'ять градусів вдень і вночі. На Миколаївщині і в Миколаєві вдень синоптики прогнозують плюс два, плюс чотири градуси, вночі від одного до трьох градусів морозу. Хмарно з проясненнями і без істотних опадів в усіх областях південного регіону. Вітер південно-східний три-п'ять метри за секунду. Захід на Волині і Рівненщині денна температура повітря коливатиметься від одного градусу тепла до одного градусу морозу, нічна мінус три, мінус п'ять. На Закарпатті в світлі години доби також плюс один, мінус один градус, в темні мінус два, мінус чотири. В Івано-Франківській і Львівській областях в денний час температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічний мінус шість, мінус вісім градусів. В Чернівецькій області вдень мінус один, плюс один, вночі мінус чотири, мінус шість градусів. В Хмельницькій і Тернопільській областях в світлі години мінус один, плюс один градус, в темні мінус п'ять, мінус сім. В усіх областях західного регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер південно-східний три-п'ять метри за секунду. Схід. В Харківській області синоптики обіцяють вдень і вночі від мінус чотирьох до мінус двох градусів. На Донеччині в світлі години доби мінус три, мінус один градус, в темні від двох до чотирьох градусів морозу. В Маріуполі тепліше, вдень від нуля до двох градусів тепла, вночі плюс один, мінус один градус. На Луганщині в світлі години доби від п'яти до трьох градусів морозу, в темні мінус п'ять, мінус сім градусів. Невеликий сніг очікується на Харківщині, в Луганській і Донецькій областях. Істотних опадів десятого грудня чекати не варто. Вітер східний невідчутний три-п'ять метри за секунду. Центральна Україна на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічні мінус чотири, мінус шість. На півдні Кіровоградщини вдень також плюс один, мінус один, вночі мінус один, мінус три градуси. В Полтавській області синоптики обіцяють від мінус трьох до мінус одного градусу в денний час, мінус три, мінус п'ять в нічний. На Дніпропетровщині вдень і вночі мінус три, мінус один градус. Невеликий мокрий сніг можливий в Дніпропетровській області, на Вінниччині, Черкащині, Полтавщині і в Кіровоградській області істотних опадів не очікується. Вітер південно-східний три-п'ять метри за секунду. В понеділок, одинадцятого грудня, сильний мокрий сніг та дощі засиплять та заллють усі без винятку області нашої країни. Північ на Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, нічна мінус п'ять, мінус сім. В Сумській області вдень мінус чотири, мінус два градуси, вночі мінус шість, мінус вісім. На Житомирщині, Київщині, а також у самій столиці вдень буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі мінус два, мінус п'ять. Мокрий сніг та дощ завітають до мешканців Київської і Житомирської областей. На Чернігівщині і Сумщині синоптики прогнозують помірний мокрий сніг. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь на Одещині вдень від чотирьох до шести градусів тепла, вночі плюс три, плюс один. В районі Бессарабії вдень також плюс чотири, плюс шість, вночі від нуля до двох градусів тепла. В Херсонській області і на Миколаївщині денна температура повітря коливатиметься від двох до п'яти градусів тепла, нічна плюс один, мінус один градус. На Кримському півострові буде плюс шість, плюс вісім градусів вдень, плюс чотири, плюс два вночі. На Запоріжжі в світлі години термометри покажуть від нуля до двох градусів тепла, в темні мінус один, мінус три градуси. Мокрий сніг та дощ варто чекати в Запорізькій області. На Миколаївщині, Херсонщині, Одещині і в Криму литимуть дощі різної інтенсивності. Вітер східний сім-дванадцять метрів за секунду.
Захід. На Волині, Львівщині і в Закарпатській області денна температура повітря коливатиметься від нуля до плюс двох градусів, нічна мінус один, мінус три. В Рівненській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій і Хмельницькій областях вдень буде від нуля до двох градусів тепла, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. Невеликий мокрий сніг та дощ очікується в усіх без винятку областях західного регіону України. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень буде від чотирьох до двох градусів нижче нуля, вночі мінус шість, мінус вісім. В Луганській області денна температура повітря коливатиметься від мінус семи до мінус п'яти градусів, нічна мінус шість, мінус вісім. На Донеччині синоптики прогнозують вдень мінус п'ять, мінус три, вночі мінус чотири, мінус шість градусів. В Маріуполі в денні години буде мінус один, плюс один, в нічні від нуля до двох градусів тепла. Мінлива хмарність і сніг на Харківщині, Луганщині і Донеччині. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Вінниччині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від мінус одного до плюс одного градусу, в нічні мінус два, мінус чотири. На півдні Кіровоградщини вдень від нуля до плюс двох, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Полтавській області синоптики обіцяють від мінус трьох до мінус одного градусу в денний час, мінус чотири, мінус шість в нічний. На Дніпропетровщині вдень мінус три, мінус один, вночі мінус три, мінус п'ять градусів. Хмарно з проясненнями, мокрий сніг та дощ в усіх без винятку центральних областях. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. У вівторок, дванадцятого грудня, опади різного характеру продовжать засипати і заливати нашу країну. Північ в Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від трьох до одного градусу морозу, нічна мінус п'ять, мінус сім. На Сумщині вдень мінус чотири, мінус два градуси, вночі мінус шість, мінус вісім. На Київщині, а також в Києві вдень буде від одного градусу морозу до одного градусу тепла, вночі мінус три, мінус п'ять. І в Житомирській області в світлі і темні години доби температура повітря триматиметься на рівні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Хмарне небо і сніг варто чекати в Сумській і Чернігівській областях. На Київщині і Житомирщині очікується мокрий сніг з дощем. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду.
Південь в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від чотирьох до шести градусів тепла, нічна плюс три, плюс один. В районі Бессарабії вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від трьох до одного градусу вище нуля. На Херсонщині і Миколаївщині вдень очікується від двох до п'яти градусів тепла, вночі плюс один, мінус один градус. В Криму плюс шість, плюс вісім градусів в світлі години доби, плюс чотири, плюс два в темні. В Запорізькій області синоптики прогнозують плюс два, плюс чотири вдень, мінус один, мінус три градуси вночі. Відчутні дощі варто чекати на Херсонщині, Миколаївщині і в Запорізькій області, а також в Криму. На Одещині покрапає легенька мжичка, вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині і в Тернопільській області вдень і вночі буде від нуля до двох градусів тепла. На Закарпатті, Івано-Франківщині і в Чернівецькій області тепліше, вдень плюс два, плюс чотири градуси, вночі від нуля до плюс двох. На Хмельниччині в денний і нічний час температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Хмарно, дощ та мокрий сніг в усіх областях західного регіону України. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід на Харківщині вдень мінус чотири, мінус два градуси, вночі від шести до восьми градусів нижче нуля. В Луганській області мінус п'ять, мінус три в світлі години доби, від п'яти до семи градусів морозу в темні. На Донеччині вдень температура коливатиметься від нуля до двох градусів морозу, вночі мінус три, мінус п'ять. В Маріуполі в денний час буде плюс два, плюс чотири, в нічний від нуля до двох градусів тепла. Хмарне небо і сніг варто чекати на Харківщині, Луганщині і в Донецькій області. Вітер південно-східний доволі відчутний – сім-дванадцять метрів за секунду. Центр України на Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу до одного градусу тепла, в нічні мінус два, мінус чотири градуси. На півдні Кіровоградщини вдень плюс два, плюс чотири, вночі плюс один, мінус один градус. У Вінницькій області в денний час буде від нуля до плюс двох градусів, в нічний від нуля до двох градусів морозу. На Дніпропетровщині в світлі години термометри будуть показувати від трьох до одного градусу морозу в темні, мінус три, мінус п'ять. І в Полтавській області вдень буде мінус три, мінус один, вночі мінус чотири, мінус шість градусів. Дощові та снігові опади завітають в гості до мешканців усіх без винятку областей центрального регіону України. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.